Компактна грошова скринька Maken CX-240. Дана грошова скринька підходить для невеликих точок продажу. Також вона дуже зручна в тих випадках, коли в нас бракує місця і ми не можемо розмістити велику повнорозмірну грошову скриньку, то можна розглянути такий варіант. Ця грошова скринька має розмір 29 см на 24 см, товщина її 9 см. Має міцний пластиковий корпус. Шухляда у нас висувається вперед. Верх грошової скриньки металічний. Також бачимо, є важіль тут для аварійного відкриття. І ось таким чином шухляда у нас висувається. Розблокувати та заблокувати дану скриньку ми можемо за допомогою ключа і двохпозиційного замка. Але відкрити її ми можемо тільки за допомогою електрозамка з інтерфейсом RJ11, який працює як від 12, також від 24 вольт від касового апарата або принтера чеків. Давайте спробуємо зробити таке імпульсне відкриття. Створюємо реалізацію в програмі Торгсофт, скануємо товар, підтверджуємо оплату та друкуємо чек. І під час друку чека у нас дана скринька у нас відкривається. Ось таким чином працює наш грошовий ящик. Давайте розглянемо саму шухляду, яка у нас знімається. Бачимо, тут є 4 ячейки для монет, 4 для банкнот. Ячейки для банкнот нахилені напівгоризонтально для економії місця. Ось таким чином працює в нас наш грошовий ящик, який не тільки запобігає несанкціонованому доступу до готівки, але й має компактний розмір та гарний зовнішній вигляд. Даний товар, а також багато інших товарів та послуг ви можете придбати в компанії Торгсофт. Заходьте в наш інтернет-магазин Store Torgsoft.ua і ви отримаєте безкоштовну доставку даного грошового ящика, а також допомогу в його налаштуванні. Чекаємо на вас в нашому інтернет-магазині та на нашому сайті.